Дуже цікавий момент. Я мушу це коротко записати, тому що попереднє відео має продовження. І продовження полягає в тому, що є реакція від Сергія Ручка. А це Green Power Talk, хто не знає, так? І вважайте це поганою рекламою, доброю рекламою, ну тим не менше. Не пройшло і півдня, як вийшло моє відео про те, де я трошки обурюсь те, що він веде себе не зовсім чесно відносно аудиторії. Він мені скидає чек за акумулятор Seplos. Давайте ж подивимося. Що в цьому чеку пише? Ручко Сергій Васильович платив на ТОВ фірма Мастер Сервіс. А до речі, у відео своєму він казав, що це офіційний представник Seplos, що це є ледь не Seplos сам. Пам'ятаєте, просто була така історія колись, коли тільки почали завозити інвертори Deye, і в нас було, ну не знаю, мабуть, з десяток офіційних представників Deye. Тільки самі Deye про них не знали, що вони офіційні представники, у них там є. Да? Якби. Тобто тут в мене теж виникає питання, я це не перевіряв, і я не знаю, чи варто це перевіряти, але чи дійсно то майстер-сервіс оцей, да? Чи він дійсно є представником Сеплоса, і чи Сеплос про це знає. Перевіряйте, хто хочете, я не знаю. Я задав питання, а ви далі займайтесь перевіркою, це не моя задача. Ну, окей, Сеплос купив, молодець, браво, добре. Питання не до нього було. Про Сеплос була претензія не до чеку, я про це особисто і заявляю. От, чітко зрозуміло. І він вважає, що це наклеп. Наклеп хіба в чому? В тому, що він заявляє вперше в Україні, коли це не вперше в Україні. От я чуваку скидаю посилання, що дядьку, дивись, 10 чи 11 місяців тому до тебе зробили відео про цей акумулятор. От конкретно, навіть ви тут на посиланнячку бачите, навіть марковано Сеплос точно такий самий. І я йому нагадую, що я ніхто, я маю право висловлювати думку так, як я вважаю за потрібне, з того, що я бачу. А людина несе відповідальність за свої слова максимальні, тому що це, бляха, голова цілий чи ціла, не знаю, як це правильно назвати. І подивіться, яка відповідь. Оце просто епічно. Кова Роман, тобі просто дякую. Ти прям передбачив цю відповідь своїм коментарем. Це геніально. Дивіться, яка відповідь. Я показую 314.
Яке дурне?
Що сказати ще тут? Ну, вибачте, я не знаю. 100% про мене вийде якесь відео завтра, післязавтра, після-післязавтра. Чесно, мені все одно, що там вийде абсолютно, тому що все, що потрібно побачити, я уже побачив. Хай там розказують, що завгодно, як завгодно, в яких завгодно фарбах і красках і так далі. І що я мільйони накрав, і мільйони передав, і невідомо куди, і невідомо кому, і невідомо що. Не ваше діло, дорогенькі, по-перше, до моїх мільйонів, а по-друге, <laughs> серйозно, які нахрен мільйони?
Я ворушу це осине гніздо, в цьому кайф, ви розумієте? От в чому кайф. Це кайф в житті. Коли тобі нічого вже не треба, ти можеш цим займатися. От в чому моя от особливість і відмінність від усіх цих інших. Ай, Боже. Буде весело, буде цікаво, однозначно. Хоча насправді, чесно кажучи, мені б дуже не хотілося цього робити, бо це не добре. Але ж я його попереджав раніше, а він далі продовжив. Ну не можна так себе вести. Не можна. Що з цього вийде? Мені невідомо. Але, чесно мені кажучи, мені і все одно, тому що в мене все в порядку, і в мене все в порядку і буде, і мене це не цікавить, як буде розвиватися ситуація далі, бо подальших відповідей я писати не буду і не збираюсь, бо в цьому немає жодного сенсу. Абсолютно. Я ніхто. Моя думка – ніщо. Я вам ставлю питання, а ви самостійно на них шукаєте відповідь. Все. Все буде добре, а ми далі про вітряки вже будемо говорити дуже багато і дуже чимало, тому що там є, ой-ой-ой, є ще про що, і є чому, і є навіщо. Побачимось.